Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про трійник під пульсатор на алюмінієву кришку. Трійник призначений для підключення пульсатора до алюмінієвої кришки відра з одного боку та вакуумного шлангу 11х23, який з'єднує систему з доїльною установкою з іншого. Трійник виготовлений із міцного поліпропилену, стійкого до зовнішніх впливів і мийних засобів, що гарантує його довговічність і надійність у використанні. Зараз заміряємо його розміри. Внутрішній діаметр 15 мм і також під пульсатор 12 мм. Трійник одягається на ось таку алюмінієву кришку. Також одягається пульсатор і вакуумний шланг 11 на 23. Трійник підходить для всіх апаратів Буренка та для всіх апаратів вітчизняного виробництва.